Будинки типу П чотири чотири – це свого роду кавер-версія серії П сорок чотири. У серії П чотири чотири значно поліпшено планування і застосовувані при будівництві матеріали. Квартири в будинках серії П чотири чотири користуються популярністю, в тому числі через можливість проведення перепланування, як правило, присутні квартири з лінійним плануванням і так звані сорочечки, коли вікна виходять на різні боки. Сьогодні разом з архітекторами Вікториною Смельницькою та Ольгою Карякіною розглянемо три варіанти облаштування двокімнатної квартири для різних типів мешканців. Вікторина Смельницька та Ольга Карякіна – архітектори бюро «Арчитец», займаються дизайном інтер'єрів і проєктуванням ось уже тринадцять років. Для Вікторії та Ольги це не просто робота. Кожен новий проєкт вони сприймають як цікаву пригоду, а ще архітектори готові ділитися інформацією, що виходить за рамки договору, консультувати в питаннях і активно допомагати в їх вирішенні. Будинки серії П чотири чотири почали будувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, сьогодні ними забудовані як нові, так і старі райони Києва, а також Підмосков'ї. Міжквартирні та міжкімнатні стіни несучі, мають товщину шістнадцять і вісімнадцять сантиметрів, перегородки зроблені з гіпсових блоків товщиною вісім сантиметрів. Допускаються незначні зміни при переплануванні. Двокімнатна квартира в чотири чотири має загальну площу п'ятдесят два квадратних метра. Варіант один. Квартира для пари з двома дітьми. Завдання – облаштувати комфортну кімнату для дітей, грамотно зонувати другу кімнату для організації спальні і вітальні, уважно підійти до питання організації системи зберігання. Рішення – збільшуємо площу коридору за рахунок меншої кімнати, щоб зробити приміщення більш функціональним. У компактній передпокої варто трепетно ставитися до кожного сантиметра, а тому розміщення шафи уздовж всієї стіни навколо вхідних дверей – найвигідніше рішення. Також ми переносимо отвори в стінах зліва і справа і отримуємо можливість створити додаткові місця для розміщення містких шаф в сусідніх приміщеннях. З боку санвузла утворюється свого роду ніша, в якій можна встановити шафу для зберігання побутових речей або визначити його на службу ванні і туалетної кімнат у тих випадках, якщо стіни є несучими. Отвори необхідно посилити і узгодити в п'ті. Примред. Для дитячої, центральної кімнати відводимо менше приміщення в квартирі. В кімнаті більшої площі виділяємо дві зони – місце для сну батьків і відпочинку. Іншими словами, необхідно поєднати спальню і вітальню. При існуючому різноманітті способів і технік зонування приміщення можна створити затишну і гармонійну територію. Ми розділили приміщення перегородкою, зробивши приватною зону спальні і облаштувавши простір для сімейного перегляду телевізора. Також замість глухий перегородки можна використовувати легку Наприклад, стелаж. Планування кухні передбачає максимальне заповнення простору важливими для господині побутовими приладами. Також ми передбачили велику стільницю, плюси планування, місткі шафи для зберігання сезонного і повсякденного одягу як батьків, так і дітей. Також явна перевага планування – організація окремої кімнати для дітей, мінус поєднана спальня з вітальнею. Для повної сім'ї це не найцікавіше рішення. Варіант два. Квартира для молодої пари. Завдання – облаштувати квартиру для молодої пари з виділенням приватної зони і кімнати для зустрічі гостей. Зробити зручну сучасну кухню з нестандартним рішенням. Рішення – на кухні маємо робочу зону уздовж вікна. Таке рішення дозволить врівноважити розміри вузької кухні, а наявність підвіконня дозволить розширити робочу поверхню. При такій розстановці підійде гарнітур в світлих відтінках. Зону прийому їжі можна розгорнути до стіни з плазмою, зробивши продовженням гарнітура. У ніші в маленькому коридорі можна поставити холодильник, безумовно, йому знайдеться місце і на кухні, це лише варіант. У вхідній зоні з'являється шафа, що обрамляє двері. Перед спальнею за допомогою перегородки виділяємо невеликий тамбур для розміщення шафи. По ширині тамбура ставимо глибокий шафа. По довжині приміщення маємо вузький шафа з антресоллю. Шафи самі по собі є інтер'єрними важковаговиками. Добре, коли те, що краде візуально простір, ускладнює його винесено за межі зони сну. У спальні можна обійтися комодами або низькими шафами. У ванні в умовах компактного простору можна поєднати ванну з душем, встановлюємо ванну зі скляною шторкою, а до стіни кріпимо штангу з лійкою або душову панель. Плюси планування. Перепланування дуже просто, так як зводиться всього одна перегородка, зручна система зберігання, цікава, нетривіальна для подібних площ кухня, мінуси холодильника краще перебувати на кухні в розумній доступності від мийки та плити, дотримуючись правило робочого трикутника у разі якщо стіна між вітальнею і кухнею не є несучою, її можна знести повністю або частково, об'єднавши вітальню з кухнею. Варіант три. Квартира для молодої сім'ї з немовлям. Завдання – грамотно розпорядитися наявною площею, організувати зону дитячої в безпосередній близькості від спальні, облаштувати зручний санвузол. Рішення: зрізавши кут кімнати, отримуємо можливість вибудувати нову логічну геометрію з коридору в кухню. Зводимо перегородку в зоні санвузла паралельно зрізаному кутку кімнати, зносимо внутрішні стіни санвузла, об'єднуючи туалет з ванною. Таким чином, отримуємо просторе приміщення з можливістю встановити велику ванну.
Розмістити столик для дитячої ванночки, сімейний варіант раковини, дві чаші. На кухні зону приготування можна помістити на так званий острів, до якого приєднаний обідній стіл, розташований рівнем нижче. У коридорі через перенесення стіни з'явилася можливість організації невеликої вбиральні. Посилити її функціональність допоможе грамотна начинка, наприклад, той же пантограф. Вітальня самодостатня і автономна. У спальні батьків виділяємо зону для дитини, ділимо кімнату за допомогою наскрізного стелажа, тобто немає задньої стінки, зі збереженням дверного отвору. Плюси планування: нам вдалося обладнати невелику гардеробну, вдало розташувати дитячу в розумній близькості від батьків, збільшити простір санвузла. Мінуси: спільний санвузол підходить далеко не всім сім'ям. Для пар з однаковим ритмом життя і графіком це рішення може бути незручним.